Зараз ти збираєш ПК з нуля або хочеш покращити свою периферію. І ось, ти заходиш в TikTok з надією на хороші варіанти, а натомість отримаєш відео про китайські бренди по типу Ajazz, Aula, Attackshark і ним подібні. І всі, хто використовує таку периферію, будуть запевняти, краще за неї і бути не може. І як тільки ти спробуєш висловити свою думку, то відразу попадаєш під атаку фанатів, котрі з піною в роті почнуть доводити, що ти взагалі не розбираєшся, бо їхня миша, котра по характеристикам ідентична твоїй, коштує в 3-4 рази менше. Отож, чи можна купити якісну периферію для ПК за ціною до $100? Давайте розберемось в цьому питанні. Ви на каналі Aoki, влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. Клавіатура aula F75. На даний момент одна з найпопулярніших бюджетних механік, які форсяться в Тіктоці. Із її плюсів це компактний форм-фактор в 75%, немає нумпаду, а значить більше місця на столі, є RGB підсвітка і навіть з hot-swap свічами. Відчувається доволі солідно, не скрипить. Із мінусів свічі не найкращі, можуть залипати вже через півроку, проблеми з софтом або повна його відсутність, підсвітка не завжди зберігає налаштування після вимкнення. Як вердикт, перша механіка топ за свої гроші, але тільки як перша.
Що ж там з найкращим другом твоєї правої руки за столом? Найпопулярніша миша — це Attack Shark X11. Із плюсів: приємна форма, схожа на Logitech G Pro, заявлено до 22 тисяч DPI і є зарядна док-станція. Кабель не зовсім ніякий, що рідкість у цій ціні. Мінуси – середній сенсор, для кіберспорту вона не підійде, клік трохи ватний, не дуже чіткий, пластик відчувається дешевим, але терпимий. Як заключення по ній, миша хороша, але якщо ти не граєш професійно. Тепер те, що в тебе має бути на голові, це наушники. І серед всіх варіантів я виокремлю mchoosev9pro. Із плюсів це хороший дизайн і яскрава RGB підсвітка, дуже гучний звук, можливо, навіть занадто. Мікрофон на гнучкій ніжці, не студійний, але для того, щоб передати інфу, згодиться. Мінуси: типовий V-подібний звук, багато басу, мало деталізації, конструкція трохи дешева, пластик рипить. При довгому використанні можуть тиснути на голову. Це наушники для варіанту «я хочу красивий вигляд, але не за всі гроші світу». Ми розібрали найпопулярніші варіанти периферії з Тіктоку, а тепер, що ж там у розкішному максимумі? Може бути краще, ніж кастомна клавіатура, яку зібрали саме ви. У ній буде все так, як того хочеш ти. Про плюси я не буду розповідати, тому що для кожного вони будуть своїми. Із миш я хотів би розповісти про топову мишу lamzu maya 8K. Її плюси – це частота опитування 8К, означає, що миша надзвичайно швидко передає дані до твого ПК, затримки мінімальні. Рухи максимально точні, та й багато кіберспортсменів зараз сидять саме на ній. У неї сенсор PAW 3395. На даний момент це найкращий сенсор з усіх, які доступні на ринку. Мала вага миші, всього 51 грам. Так, є миші із меншою вагою, але тут кому як зручно. До прикладу, я практично все життя юзав миші з вагою в 50 грам, не занадто легка і не важка. Чудовий софт, хороша збірка з преміум матеріалів. У ній ти можеш бути впевнений, що вона не зламається через 2-3 місяці.
Що ж там по наушниках? Logitech G733 – це популярні науші, які зараз юзають багато стрімерів, і я впевнений, що ти вже їх бачив у когось. Із плюсів можна виділити вагу – всього 280 грам. Завдяки цьому можна протягом багатьох годин сидіти за ПК, не думаючи про дискомфорт чи біль. Оскільки ця модель бездротова, вони є дуже зручними. Тобі не потрібно сидіти тільки біля ПК, аби їх використовувати. Якісний звук з хорошою деталізацією, а також багато налаштувань у їхньому софті. Вся ця периферія перевірена часом, і в ній ти можеш бути впевнений. Із мінусів, як на мене, це тільки їхня ціна. Якщо з кастомом ти можеш трохи заощадити і зібрати спочатку дешевшу варіацію клави своєї мрії, то з мишею і наушниками так не вийде, тільки вони обійдуться тобі в 250 вічно-зелених. Так, ця периферія значно дорожча, але якщо ти не школяр, то краще обрати перевірені варіанти. Як вердикт хотів би сказати, звичайно, ти можеш заощадити і купити те, що форситься в тіктоці, як топова периферія, але далеко не факт, що воно пропрацює довго і якісно. Також не варто очікувати вау-ефекту. Якщо в тебе в планах дійсно комфортно сидіти за своїм ПК або ж грати професійно, то краще на ній не економити. Напиши в коментарях, якою периферією користуєшся ти і чим ти керувався, коли обирав для себе. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку. До нових зустрічей!